Привіт! Мене звати Поліна і я студентка юридичного факультету університету Матея Белла в словацькому місті Банська Бистриця. Зараз я навчаюсь на другому семестрі першого курсу. Почну з предметів. Їх існує три типи: А, Б та С. А – це обов'язкові предмети, Б – це обов'язкові з можливістю вибору, і С – це вільні предмети. Тобто А і Б – це на факультеті, на якому ви навчаєтесь, це ви можете обрати з усього університету, ну, принаймні так у нас. Отже, кожен предмет має певну кількість кредитів, яку потрібно закрити, тобто здати екзамени або відходити деякі пари за 3 роки навчання. На моєму факультеті це 4 обов'язкових, і на перший семестр я собі обрала 5 додаткових предметів, що насправді було забагато, але закрила всі і отримала більшу кількість кредитів. Навчання проходить впродовж 14 тижнів. На п'ятому та на 10-му тижні ми мали тести з усіх А предметів і з деяких Б. Це зазвичай закривається тим, що ви присутні на парах, активно працюєте, можливі якісь тести. А після 14-го тижня навчання наступає дійсно страшне скушкове обдоб'я, тобто період екзаменів. З А предметів у нас це 4 усні скушки, 4 усних екзамени. З Б предметів в нас були тести, на інших факультетах я знаю, що це презентації, якісь праці, роботи. З С предметів це також можуть бути презентації, але на моєму факультеті вони закриваються тим, що ви присутні, активно працюєте на парах. У нас було в першому семестрі 8 груп, до 40 студентів у групі, це приблизно 300, трошки більше 300 студентів на потоці. Українців було десь 50. А для того, аби вступити до Словаччини та Чехії легко, підписуйся на УСУС.